Добрий день всім. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я. Всім добрий день. Ще у нас приймає участь депутат міської ради, наш колега пан Володимир. Сьогодні у нас порядок денний з 9 питань. Є якісь питання стосовно порядку денного? Ну, давайте тоді пропозиція затвердити. Чи хочете додати щось?
Можливо, ми просто об'єднаємо пункти з 3 по 8.
З другого.
З 3.
А, з третього, да, розгляд поправки, да.
З 3 по 8 пропоную об'єднати пункти.
Ну, давайте. Немає ніяких заперечень? Ні? Ну, давайте, тоді голосуємо за це. Так, і давайте в цілому ще проголосуємо тоді за порядок денний, який буде складатись з 4 питань, так? Дякую.
Одноголосно.
Одноголосно. Поїхали. Перше питання – розгляд проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на 24-26 роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року, номер 16398. Будь ласка, пане Володимире.
Доброго дня, шановні колеги, шановні наші глядачі, хто приєднався до нашого ефіру, хто слухає, бачить нас.
Що стосується першого питання, це розгляд проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на 24-26 роки. Розуміючи, що 24 рік підходить до кінця, ми вже знаємо, що по пунктам, яким саме пунктам програми у нас залишаться кошти, і тому нам потрібні кошти на сплату комунальних послуг, на пільгові медикаменти, на будинок дитини номер 3 для збільшення видатки на ентеральне харчування, транспортні послуги для здійснення ротації медперсоналу, який знаходиться не в країні з діточками. Ми ці кошти направляємо саме на ці послуги, щоб у нас в кінці року не було, що по програмі здоров'я залишаться кошти. Ми розіслали всі пункти програми, по котрим ми знімаємо кошти, і пункти програми, на які ми будемо просити, щоб додали нашу комісію, комісію з бюджету. Ну, на департамент фінансів ми вже направили, є погодження, і комісію, саме сесію Одеської міської ради. Ну, це на сесію, яка буде, не на завтрашню позачергову сесію, на сесію, яка буде. Тому що будуть ще, мабуть, у нас ще по якимось граються тендери, залишаться кошти, ми ще будемо звертатися до комісії. Дякую.
Є якісь питання, заперечення?
Є тільки одне питання
Будь ласка.
Так.
стосовно машини допомоги для СНІД-центру.
Ми будемо це, пані Ірина, ми пам'ятаємо, буде виносимо на ну, от сесію, яка буде. Ми зараз залишки коштів точно ще будуть, і ми направимо на СНІД-центр, дамо їм на машину.
Ні, це важливе питання, це точно треба зробити.
Все. Ми в цьому році це закроємо питання. Буде.
Дякую. Є якісь заперечення? Тоді давайте голосувати. Перше питання, хто за? Проти? Утримався? Тоді одноголосно.
Дякую.
Друге питання. Розгляд поправки до проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на 2024-2026 роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року за номером 1639-8. Будь ласка, пане Романе.
Дякую, Олексій Миколайович. Шановні колеги, на розгляд комісії з охорони здоров'я поправки до проекту рішення, тому що до нас звернулись три наших колеги-депутати, вони на минулій ще сесії надали свої кошти депутатських фондів на третій дитячої лікарні, але вони обладнання неправильно указали, яке саме обладнання, ми все поправили, були неточності, ми поправили все і тому поправкою вносимо до проекту рішення.
Було неточності, так. Да. Є якісь зауваження, заперечення?
Дякую.
Добре. Тоді друге питання. Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Третє питання. Об'єднання. Так. Про затвердження, розгляд проекту рішення про затвердження статутів комунальних некомерційних підприємств дитячої міської поліклініки номер 2, дитячої міської поліклініки номер 4, дитячої міської поліклініки номер 5, консультативно-діагностичного центру номер 6 та консультативно-діагностичного центру номер 29, а також міської клінічної лікарні номер 1. Я так пам'ятаю, що там питання стосовно зміни
Так,
Це у нових редакціях вказати потрібно.
адрес.
це стосовно тільки змінилися назви вулиць, і тому ми вносимо проекти рішень в статути нові назви вулиць ще будуть на нашій комісії, виносяться і нашим юридичним департаментом, ще будуть поправки в інших наших лікарнях чи поліклініках, назви змінилися, і ми зараз готуємо ці рішення. Це вже готові, і далі будуть йти, щоб ці вулиці було, як говориться, соответствие всім вулицям.
Для глядачів, щоб все було зрозуміло, які дивляться нас, це нові редакції зміни статут стосовно зміни адрес, бо всі ми знаємо, що назва, да, закон декомунізації, деколонізації, змінилися назви вулиць, провулків, і ми зараз вносимо ці зміни в нові редакції.
Назви. Адреси не змінилися, всі не знаходяться там же, де і знаходилися. Так. Да.
Тоді третє питання, будь ласка, хто за?
Дякую.
Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. І, як то кажуть, таке любиме питання, дев'яте, вибачте, четверте різне. Які є зауваження, пропозиції?
По-перше, можливо, є пару новин таких,
Будь ласка, пане Левоне. Чи інформація?
інформація більше для наших, для колег і для всіх наших глядачів. Хочу зазначити, що 11-13 жовтня 2024 року проходив чемпіонат України з більярдного спорту Пул 8 серед чоловіків та жінок з порушенням опорного рухового апарату, ветеранів ЗСУ та членів їх родин. Це відбірковий був на чемпіонат світу в Америці. І хочу зазначити, що наша команда зайняла призові міста. Так хочу зазначити, що під керівництвом тренера Віталія Солокова та за підтримкою Федерації спортивного більярду України, а також спортивного клубу осіб з інвалідністю Одеська Одеса Баскет. Значить, з яких перше місце серед ветеранів з більярдного спорту зайняв капітан команди громадської організації «Одеська Баскет», а також головний спеціаліст відділу з питань координації надання реабілітаційної допомоги Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради Кацюба Сергій, член команди громадської організації «Одеська Баскет», друге місце – це Чугуєв Валерій, та третє місце зайняв член команди громадської організації «Одеса Баскет» Данілов Дмитро. Хочу зазначити, що так дійсно і популяризується зараз адаптивний вид спорту, а більярд саме до адаптивного спорту для наших ветеранів, і багата кількість наших ветеранів навчаються, хтось навчається грати в більярд, хтось ходить і спілкується між собою, і ми бачимо вже результати. І хочу ще одну таку новину сказати. Ми, Департамент охорони здоров'я, розробив таку, знаєте, ми такий символ зробили «Одеса вакцинує», і зараз я попрошу і колег, депутатів поширювати. Ми розробили, що можна з штрих-кодом зайти по штрих-коду, як в ресторанах, чи ви фотографуєте штрих-код і подаруй дитині здоров'я майбутнє. Тут можливо є по одному штрих-коду обов'язкові вакцини зразу і рекомендовані вакцини, в якому віці вони, і кожний, хто там, ми будемо це поширювати в Фейсбуці, в Інстаграм, щоб батьки знали, які саме на сьогоднішній день во всіх наших дитячих поліклініках в наявності є всі вакцини, щоб знали, в якому віці саме вакцини потрібно робити, і щоб наші громадяни були обізнані, а вся вакцинація безкоштовна в нашому місті, в кожній поліклініці. І ми розробили такі по штрих-кодам, можливо зробити, і ми зараз будемо звертатися до департаменту управління реклами, щоб бікборди були, і кожен мог сканувати і знав батька чи мати знала, коли саме потрібно вашій дитині пройти обов'язкові вакцини. Я зараз в нашу групу все, і щоб кожне прохання, щоб до кожного звернутися.
Да. Дякую. Я хочу ще, як то кажуть, трошки додати.
Дякую.
Помню ініціативу вас, ваша пані Ірина і пані Андрій, ще, як то кажуть, до того, як я став членом вашої комісії, була така ініціатива, вона досить така серйозна, і Левон Рубенович цим займався, стосовно вакцинації від папіломавірусу. Хочу сказати, що це така досить потужна робота. Я знаю, що у нас тільки в Києві, в Одесі, в Харкові навіть такого немає, не пам'ятаю. Роблять вакцинування дітей, і зараз вже скільки вже біля Більше 1500 дітей отримали цю вакцину.
Більше так,
Це дуже важливо. Да.
дякую, пане Олексій. Дійсно, більше 1500, і саме зараз ми отримали ще 1000 доз вакцини, кому потрібно другу чи першу, чиї батьки дали дозвіл. Ми от сьогодні були тільки в нашій шостій дитячій поліклініці. Всі дитячі поліклініки отримали вакцини і проходять зараз вакцинацію від папіломавірусу людини. Хочу зазначити, що дійсно місто Одеса займає на сьогоднішній день перше місця по вакцинації, і приїжджала до нас Національна служба здоров'я на минулому тижні. Пані Гусак, вона очолює Національну службу здоров'я. Наші декілька лікарень, саме 10-та і перша лікарня були в моніторингу Національної служби здоров'я. І хочу зазначити, що це, мабуть, єдині лікарні, де не було зауважень від Національної служби здоров'я України, тому що коли заключає якась лікарня по якомусь пакету договори, потім проходять моніторинги і, можливо, розірвання договорів, але наша лікарня отримала високу довіру від Національної служби здоров'я, і це високий показник для медичної галузі. І дякуючи міському голові за постійну підтримку комісії з охорони здоров'я Одеської міської ради, ми отримали таку високу оцінку, і потім з пані Гусак вона приїжджала по нашим центрам. Саме ми були у 4-му центрі ЦПСМД, у 20-му КДЦ, і ті умови, в яких на сьогоднішній день приходять наші громадяни, а це, звичайно, не приватна, а звичайна амбулаторія на Левітана 62, дуже, дуже приємний і, так, знаєте, високо оцінений Національною службою здоров'я, і міністр охорони здоров'я приїжджав саме до цього центру. І на сьогоднішній день ви бачите, і всі громадяни бачать, в яких саме умовах працюють і працюють наші лікарі, і наші громадяни приходять в дуже сучасні умови в наших амбулаторіях, лікарнях, і проходять ремонти на сьогоднішній день, йдуть ремонти в наших лікарнях. І тому велике дякую нашій комісії з охорони здоров'я і за всечасну підтримку, і депутатському корпусу. Дякую. З 9 років. По 16 років.
Тільки дівчинки поки.
Да, тільки дівчинки.
І, як то кажуть, знаєте, у кожній бочці є ложка дьогтю. Хочу ще зазначити таке досить важливе питання для всіх нас стосовно субвенційних грошей, які ми отримуємо від наших донорів. Це Європейський банк розвитку і реконструкції, це досить великі гроші, там 225 мільйонів. І співфінансування йде за кошт нашого бюджету міського, тому що ПДВ повинні ми платити. І на минулій сесії це питання піднімалося стосовно того, як все відбувається, бо там 7 об'єктів, 7 об'єктів, з них є об'єкти освіти і 3 наших. Це п'ятий пологовий будинок, це інфекційна лікарня та перша лікарня номер 1 наша. І <clears throat> зазначили, що досить повільно це все відбувається. І в мене є все-таки, як то кажуть, ну, хочу вам пропонувати, можливо, разом з УКСом, з нашими колегами, може десь через тиждень об'їхати ці об'єкти, подивитися, як все відбувається, тому що на той момент, коли ще була наша сесія, то там були тільки договори підписані з початку вересня. Тобто це таке було, як то кажуть, затягнуте питання, а це досить важливо для нас, бо, знаєте, це кошти і бюджету там, як то кажуть, сидять, але кошти наших донорів. І я думаю, що це не дуже добре, коли ми, як то кажуть, ми є об'єктивні причини, ми всі розуміємо, зараз війна, дуже тяжко проводити і ремонтні роботи, і ще є деякі там суб'єктивні питання. Але я так розумію, що наша комісія, як і наші колеги з бюджетної комісії та профільної комісії з будівництва, повинні це питання контролювати. І ми маємо з вами там бути, дивитися, що відбувається, які причини, які нагальні причини, чого так затягується, і якось з нашої сторони, від депутатського корпусу, від нашої профільної комісії і наших колег з департаменту охорони здоров'я реагувати. Бо потім ми нікому не зможемо відповісти, чому ми, як то кажуть, це питання якось забалакали. От таке є від мене, як голови комісії, така пропозиція. Я думаю, що це досить налужне питання. Так, які є ще питання, будь ласка?
У мене тільки те питання, що я чекаю на стоматолога нашого міста, щоб...
О, я розумію. Так.
Ну, ми всі його чекаємо.
Шановні колеги, давайте на який день
Через тиждень ми готові.
Давайте, знаєте, дивіться, давайте зразу зробимо з вами таке діло.
Просто коли буде комісія, давайте його і просто на комісію.
Всі, ну, досить, як то кажуть, мають якісь справи. Давайте зразу вирішимо, коли всім буде. Я в Одесі, пан Левон, у вас ніяких
Я
Я в
там нема.
підтримую пані Ірину,
Одесі
Скажіть, будь ласка, коли ви хочете?
стосовно того, щоб на комісію викликати.
Коли, давайте зразу ми, може, комісію
Давайте ми підготуємо
коли буде готовий
підготуємо.
ще питання на комісію.
Добре, добре, пане Левон.
І все. І ми тоді.
Все, домовились.
І просто один із питань включимо
Да.
Домовились.
Все, нема питань, все.
стоматологію.
Домовились. Якщо немає ніяких більш пропозицій, зауважень, повідомлень, тоді оголошую засідання комісії закрите. Всім дякую. До побачення.